Всіх вітаю зі святом. Нехай вас обминають російські ракети, шахеди, мопеди і морози українські.
Ще сонечко не встало, туман на дворі, був морозець вночі. <laughs> Що з твоїми лапками, мать? Чого вони такі грязні? Ледь. Міліці. Горошок той, що не накрили, померз. Чи там помідори живі? Де помідори? Меліска вся чорна. Примерзла. Петуняшка жива? Жива. Клематис живий. Ротички мої дуже живі. Всі живі вже з бутончиками. Живі.
Забув. Я утром як вийшов, так отут на полі льод.
Льоди?
Ну, біле було все. Іній.
М'ята по чорній. Сеч. Мої ці померзли.
Воістину воскрес!
Позамерзали ми гібіскуси. Шовковиця вся померзла. І виноград. <laughs> Умиваєшся, да? Щоб чистенько й будь на відео. Тато придбав килими для корів. Гумові такі мати.
Це я заказав там же, у Хмельницькій області. На дюбеля садять, бетонірують, а потім оце кладуть. І, е.
Ну, воно і для коров, і для свиней підійде.
Да, і для свиней є, да.
Угу.
Кончику раз. Можна даже і не это, воно просто ну я буду пісок із тим, із цементом розсиплю на помості.
Mm.
Волога піде, воно буде коржом. Я тим.
А в нас такий пісок, що він сам по собі там, як камінюка за двором.
Саме то, що там глина в ньому.
Да?
Тож глина і пісок, і глина дає твердость, закам'яніває.
У мшанки вже є такі маленькі білі квіточки.
Тішить тільки те, що ми розсаду ще не повисаджували всю, тільки рядочок помідорів. Все позаносили на вечір, щоб не померзло. Отакий неприємний у нас сьогодні ранок. Багато чого померзло, і це не останній мороз, і ще обіцяють в четвер два градуси. Вони й на цю ніч писали два градуси, але було мінус два. Картопля померзла, дерева померзли. Ну, шкода, звісно. Настрій зіпсували. Добре, хоч не всі рослинки зіпсував мороз. Отак нас привітала погода зі святом. Але без винограду ми в цьому році залишилися. Я вже не знаю, він там не оживе і не відживе. Навряд чи в нього щось вийде. Картопля, говорять люди, що відростає. Не знаю, який врожай буде, але якийсь буде. У нас не вся вилізла, ще є деяка в землі, тому не все так погано. Полуницю ми вкрили спанбондом в один шар, з нею все добре. Е, лохина нормально, ми її замотали мішком, також нормально. І що ще? Помідори один рядочок висадили, накрили двома шарами спанбонду, то також більш-менш нормально. І так мороз прийшовся такими полосами по городу. І, да, і за двором горіх молодий, е, засушив листя, зараз стоїть чорне, засохло. Навіть на хризантемках прихватило верхівочки. Шкода. Будемо чекати, що все оживе, що може ожити.
От така у нас погода, настрій зіпсувала, я сьогодні майже нічого такого не робила в квітниках. Кого я обманюю? Просто лінива я. <laughs> Нічого не робила. Нічого не знімала, нічого цікавого не відбувалося. Пополола трішки в клумбочках, пополивала, таке по дрібницях поробила. Цікавого не було, щоб її зняти.